Літечко прийшло, ягідки смачні принесло. Смородина, мов вартові городини, ростуть чорні смородини, кущаться попід тином, духмяним серпантином. Виноград. Не дамо ніяк ми ради заростям від винограду. Поспліталися лозини, наче з гронами корзини. Кавун. Із кущів в усій красі викотились кабанці, закрутилися хвости, кавунцям рости й рости. Полуниця, краснощока, круглолиця, виглядає полуниця. В піжмурки гуляти гайда, скільки нас під листом знайдеш. Малина. Від дощу, мов у плащі у малиновім кущі, заховавсь, ще й ягід жменьку встиг нарвати у кишеньку. Ожина. В'ється стрічкою стежина через зарості ожина. Найчорніша, найсмачнуща, але ж дуже вже колюча. Порічки, наче з канделябру стрічки, гронами висять порічки. Тут і жовті, і червоні, повні наберу долоні. Лохина. Я буваю свійська й дика, та ніяк не голубіка. Синім небом за хмарини, в листі ягоди лохини. Чорниця. На галявині в ялиці розрослись кущі чорниці. Чорні руки кругом рота, їх збирать тяжка робота. Агрус. Мов маленькі кавунці, дивні ягідки оці. Хрумну, ще одну закину я до рота агрусину.